Добрий день. Давайте знайомитись, поки чекаємо ще учасників, хто яким бізнесом займається, які питання б хотіли автоматизувати.
Та оце що фізкультуру делал только что? Прыгал, чи хто це?
Так, Денис, можливо, ви хочете розповісти, яким бізнесом займаєтеся, або е, Макс.
Доброго дня. М, Будівельник.
Та, доброго дня.
Працюю в будівельній компанії, ремонтно-будівельної. На даний час.
А, ремонт і під...
Так, і будівництво так само.
Ага, і будівництво. Що б хотів автоматизувати в своїй роботі, щоб спростити хотіли би?
Е, Кошториси, е, звіти і е, спілкування з замовником, а також планування.
А які саме звіти?
Звіти по роботам, акти виконаних робіт. робіт.
Ага, зрозумів. Ну, це один в один клік з кошторису робиться. Так. А планування яке? В якому форматі планування?
Планування робітників і планування графіку роботи.
А, діаграм.
Ну, підряд, субпідряд,
Діа... Ага, ага.
від- відділ постачання зв'язати з цим, відділ комплектування, підрядника, субпідрядника.
М.
Ну, ми досить немаленькі.
Угу. Зрозумів. Ну та е, розкажу більш детально. У нас е, дві системи. Якраз у вас потреби, скажімо так, на велику систему, на розширену історію.
Ми попередньо розмовляли, але якщо ми зможемо хоча б за допомогою ремки зробити на кожного кошторисника, грубо кажучи, ремку, і це їм допоможе швидко опрацьовувати е, дизайн-проекти, то нам це також так само допоможе. Ми з вами на вівторок з C R M-кою вже сядемо.
Ага. Ну, там вам логічніше буде в контексті C R M розглянути. Чому? Тому що якщо ремка це розраховано під одного користувача, то C R M це розраховано під, ну, багатьох користувачів, тобто всі працюють в рамках одного аккаунту. Це більш така зручна буде історія.
Ну, це я розумію, я ж кажу, я хочу по- поки спочатку подивитися, що нам може дати ремка, а потім вже далі.
Так, так. Так, так, розумію. Е, та, дякую вам дуже. Е, можливо, ще хтось розкаже про себе, про свій бізнес, там, можливо, Василь. Так, окей. Е, добре. Тоді давайте знайомитися, починати в процесі. Я думаю, що будуть підключатися люди до нас. Та, е, мене звуть Олег, я виконавчий директор компанії Renovate Hub. Ми створили C R M-систему, яка адаптована під потреби ремонтних бізнесів. Це не вигадка I T-компанії, в першу чергу програму покладений мій досвід. Я фаховий інженер-проектувальник, займався будівництвом, ремонтом під ключ натяжними стелями. Е, також за час нашої роботи вже понад два роки ми отримаємо дуже багато фідбеку наших користувачів, е, постійно покращуємо систему. Тобто наша концепція взагалі це те, про що, м, що ми все в контексті ремонтних бізнесів. Тобто ми не підходимо більше нікому, ми є вузькопрофільною системою. На сьогоднішній день ми маємо два продукти. Це перший продукт – це для, скажімо так, компаній, е, він має багато в собі всього. Там це і планування, і ведення об'єктів, і фінансова частина. Ну, я коротко покажу. І є е, підпродукт, скажімо так, він більш орієнтований на майстрів, тобто де там треба швидко створити кошторис, там якісь записати там витрати по об'єкту, е, там невеличке планування, ну, тобто ось все в такому ключі. Е, загалом це все працює в концепції нашого сайту Міністерство Ремонту. Тобто, що таке Міністерство Ремонту? Це сайт, е, за допомогою якого кінцевий споживач, тобто ваш клієнт, зможе вас знайти як виконавця та залишити заявку на вашу послугу. Е, зараз я поширю свій екран і більш детально розповім про все це, я коротенько описав. Так, суть яка? Е, в нас є система, тобто, як я раніше казав, яка врах-, ну, враховує в собі дуже багато ваших потреб. Тобто це і ведення об'єктів, складання кошторисів, е, будь-які нормативні документи, тобто це і наряди, рахунки, акти і так далі.
Також є планування, ви можете повноцінно планувати розклади замірів, монтажів, це все переглядати в календарному вигляді, створювати діаграму Ганта, це якраз про календарний, календарний графік робіт, планувати завдання. Е, є розділ комунікації з замовниками, можна інтегрувати Telegram, там, телефонію і так далі. Дуже зручна історія. Є повна аналітика по всім вашим партнерам, підрядникам, тобто ви чітко можете відслідковувати, кому що платили, за що платили, скільки треба, які роботи виконали, ну і так далі. Е, закупівлі, тобто стандартний блок там в плані постачань товарів, прибуткових складу і так далі. Там є модифікована логіка конкретно під ваш бізнес. Е, ну, сьогодні не про склад. Е, ну і відповідно фінансова частина, тобто ви можете повністю вести фінансовий аналіз по вашій компанії, тобто розуміти, куди витрачаються гроші, на яких рахунках, з якими категоріями. Тобто в основі цього інструменту лежить cash flow та P and L. Це все працює, скажімо так, в поєднанні з нашим сервісом Міністерства ремонту, тобто неважливо, ви використовуєте міні-сі ар ем або сі ар ем, тобто це все є в поєднанні з Міністерством ремонту. Міністерство ремонту – це повноцінний сайт, на якому кінцевий споживач вас може знайти як виконавця. Так, він ще в певній мірі в стадії запуску, тобто він ще наповну не працює, але тим паче тут вже є можливість розміщувати свої прайс-листи, і в чому їх фокус, тому що якщо ви в себе оновите в кабінеті ціну, то вона автоматично оновиться ось тут. І клієнт буде завжди мати актуальну ціну. Також тут вже є ваші контакти, трошки згодом буде портфоліо, відгуки, і є така штука, як кабінет замовника. Тобто в чому фокус кабінету замовника? Е, особливо, якщо ви займаєтеся ремонтом під ключ, там будівництво та ремонт, неважливо, ви скидаєте таке спеціальне посилання своєму клієнту, він реєструється там за десять секунд в три кліки, і в нього є повноцінний кабінет, в якому він бачить, скільки він вже вам заплатив, скільки грошей ви використали, скільки треба доплатити. Тобто він, також ви можете йому відкривати доступ до якихось фотозвітів, чеків, графіку робіт тощо. Тобто він все буде бачити, вашу фінансову взаємодію, тобто зручно, не треба там постійно акти звірки скидати, все-все в нього буде в телефоні, це працює через Telegram. Дуже зручна опція. Ось так. Зараз ми розглянемо з вами кошторис, тобто на прикладі сі ар ем, ну, в ремці він працює рівно так само, просто трошки має тут більше позицій. Тобто фокус в чому, що на першому етапі вам треба заповнити позицію кошторису. Що таке позиція кошторису? Це фактично ваш прайс-лист, тобто всіх робіт, матеріалів, які ви використовуєте в своїй роботі. Далі ви із цих позицій можете складати прайс-листи, ну і відповідно шаблони та кошториси. Тобто це те, що робиться один раз, і потім ви постійно це перевикористовуєте. Ну і відповідно ви можете потім пов'язати між собою е, ці позиції. Тобто, що це означає, що ось в даному прикладі, наприклад, ми можемо сказати, скільки ґрунтовки піде на ґрунтування стіни, ну і так далі. Тобто, там скільки піде там цементу і тому подібне. Покажу на прикладах. Так, тобто у нас є кошторис, беремо якийсь кошторис. Далі покажу на прикладі ремонтів. Ми його можемо, наприклад, по категоріям складати. Тобто, наприклад, демонтажні, демонтажні, потім електромонтажні, там, наприклад, чорнові і так далі. Тобто, скільки треба, стільки я створю собі груп. І далі із тих позицій, із того випадаючого списка, який в нас вже є заготований, ми беремо, підставляємо кількість, те, що нам потрібно, і додаємо. І так само демонтаж чогось взяв, додав. І що ми бачимо? Ми одразу бачимо собівартість, валовий дохід, тобто там знижка, якщо є для клієнта, ну і так далі. Тобто дуже зручна опція. Як я казав раніше, можна враховувати співзалежні елементи. Що це означає? Наприклад, я беру, ставлю сто метрів квадратних теплої підлоги, додав, і воно мені автоматично порахувало, скільки мені треба труби, пінопласту, дюбелів, свьоролу і так далі. Також воно може враховувати кратність. Що це означає? Той самий приклад, беремо, тільки тепер, наприклад, світову лінію, ставимо дванадцять метрів, додаємо. І е, згідно такого прорахунку на дванадцять метрів світової лінії потрібно два і чотири блоки живлення. Ось тут можна побачити. два і чотири не може бути два і чотири блоки живлення, може бути три. Тобто воно врахує, що це штучний товар і округлить його до цілого. Тим самим зменшить похибку. Також ви можете в один клік робити там націнки, відсотки, ну і так далі. Тобто ви берете, наприклад, додаєте націнку в один клік, ось так от всі ваші ціни змінились на десять відсотків. Так само є історія з поетапним виконанням. Тобто, наприклад, ви зараз працюєте з демонтажними, ви все повимикали, і всі наші акти, бланки, наряди, все повністю буде тільки по демонтажним. Тобто ось тут ми можемо в один клік із кошториса згенерувати рахунок, бланк, акт і так далі.
І, відповідно, завершили демонтажні, вимкнули демонтажні, вимкнули електромонтажні. І в будь-як... І цей підхід нам дозволяє в будь-який момент вімкнути всі групи і скинути загальний кошторис клієнту. Тобто дуже така зручна опція. Ну і, відповідно, також є поетапність в етапі. Тобто, наприклад, у нас є тепла підлога, в якійсь кількості ми можемо зазначити, що цієї роботи там якийсь майстер виконав там якусь кількість там такого-то числа. Додав, додав. Тобто я бачу, що планувалося сто, вже виконали тридцять, залишилось сімдесят. Потім знов-таки конкретно по виконаним роботам я можу передивитися виконані роботи і згенерувати акт на клієнта, бланк на заробітну плату монтажника. Тобто дуже зручна така опція в цьому плані. Також ми можемо писати примітки, додавати фотки. Загалом кошторис – це дуже гнучкий інструмент. Тобто, наприклад, ми на рівні кошториса можемо модифікувати будь-що. Наприклад, я можу взяти машину штукатурку, додати машину штукатурку, вона в мене рахується в позиціях метрах квадратних. Тобто я можу змінити на метрі погонні, додати, і ця зміна буде стосуватися лише цієї групи, лише цього кошторису. Тобто, якщо я знов дістану машину штукатурку, вона як була в метрах квадратних, так і залишилася. Також я можу робити заміни на рівні кошторису, тобто, наприклад, хотів таку клієнт, ага, вирішили зробити там, наприклад, гіпсову. Я натискаю «Замінити», обираю потрібний елемент, наприклад, гіпсова, і я змінив, і змінилося все, окрім кількості. Ну, тобто елемент замінився, кількість залишилася сталою, тобто не треба, скажімо так, змінювати, переписувати е, в цьому плані. Так, е, як я казав, можна додавати фоточки, примітки і тому подібне. Можна вписувати знижки, передоплати і так далі. Можна відображати за типами, тобто якщо ми хочемо на клієнта показати суми по матеріалам, там, наприклад, ми можемо просто показати сума, знижка, сума зі знижкою. Ну, звісно, якщо знижка буде дорівнювати нуль, то не буде ось цієї формулювання сума зі знижкою. Або можемо показати по категоріям, тобто матеріал, робота, потім буде сума, знижка, сума зі знижкою. Тобто або так, або так можна. Ну і відповідно, коли в нас є готовий кошторис або акт, неважливо, ми натискаємо «Згенерувати», і там ті, хто працюють через ФОП, є можливість підставити свої реквізити, і клієнт тоді зможе оплатити ваш кошторис в один клік. Тобто ось наш кошторис, зручна історія, тобто для клієнта не треба там жодних пі ді еф, нічого відкривати, тобто це вже перевірений факт того, що не всім клієнтам зручно відкривати якісь там Excel, пі ді еф-ки, не всі телефони вміють це підтримувати, ну, Тому ми перейшли повністю на форму кошториса, плюс е, це допомагає робити клієнтам оплати в один клік. Тобто все розбито по категоріям, як вам завгодно, хочете по кімнатам, хочете по розділам, ну і так далі. Клієнт бачить, що входить, є фоточки, е, примітки, як я казав, і так далі, і клієнт має змогу оплатити в один клік. Тобто він натискає, там, наприклад, оплатити повну суму, і коли ми з телефона тут пропонується банкінг, він натискає на банкінг, воно все підставляє, і клієнту достатньо просто підтвердити цю оплату, тобто по вашим реквізитам, що спрощує цей шлях оплати. Тобто не треба там копіювати айбан і тому подібне. Тобто це сильно пришвидшує е, історію в оплату. Ось так. Е, можливо, хтось має які, якісь питання, не соромтесь, вмикайте мікрофони, задавайте. Окей. Так. Тобто це е, в контексті великої C R M-ки. Зараз я покажу, е, як це працює в міні-сі ар ем. Міні-сі ар ем вона працює через Telegram, проте завжди є можливість відкрити веб-версію. Е, це буде той самий інтерфейс, тільки менша кількість функціоналу. Тобто основне це кошториси, тобто вони працюють рівно так само, ну, тільки є там певні е, відмінності, наприклад, що в C R M не можна створити кошторис без прив'язки до об'єкту, то в міні-сі ар ем можна так зробити. Це більш така зручна, ну, для майстра більш зручна опція. Так само там об'єкти списком ідуть, ну, це адаптовано під телефон. Е, трошки згодом будуть там більше тарифів, тобто зараз там виконаний перший тариф, е, він такий мінімальний, базовий, і відповідно, чим далі буде там ми збирати фідбек від майстрів, тим більше буде з'являтися. Ну, тобто в нас є вже запланований функціонал, но е, ми його хочемо максимально зробити зрозумілим саме для майстрів. Тобто ремка працює вона через Telegram, тобто ось так виглядає веб-версія. Зараз покажу, як це працює в форматі Telegram. У нас є Telegram, ви відкриваєте, тобто у вас є такий зручний бот, е, натискаєте відкрити, і все так само ось тут у вас є в телефоні. Тобто повністю вся та сама історія, тільки в телефоні. За потреби, я ж кажу, потрібно, можна відкрити е, веб-версії на планшеті, ну і так далі. Тобто, загалом ремка, вона супер адаптована під телефон, саме через Telegram.
Е, Хоча безпосередньо сама C R M е, також має веб-застосунок. Ось так. Ну і програма дуже круто працює. Ну, я маю на увазі саме C R M, дуже круто працює з планшету. Чому? Тому що просто тупо більший екранчик і більш зручно, е, швидко там складати ті самі кошториси, наприклад. Ось в такому ключі. Е, можливо, хтось має запитання, хтось хоче щось перепитати, уточнити. Можливо, щось було незрозумілим. Окей. Добре. Е, тоді я вам дуже дякую за ваш час. Е, якщо у когось виникають якісь питання, пишіть в чат, де ви отримували е, посилання, або е, телефонуйте нашим менеджерам. Е, також наші менеджери з вами зв'яжуться, більш детально поспілкуються, які є тарифи, які є варіанти, е, і більше розкажуть, можливо, про те, що ви для себе не почули. Ось так. Е, всім дякую за час, бажаю гарного настрою, гарного дня. На все вам добре.